Друге. Множення на число через координати. Якщо вектор А з координатами А1, А2, А3 треба помножити на якесь число К, то на це число К треба помножити всі координати. А1 помножити на К буде КА1, А2 помножити на К буде КА2 і А3 так само. І ми отримаємо вектор, координати якого мають отакі значення, помножені на К. Наприклад, вектор А з координатами мінус 3, 4 і 2 треба помножити на мінус 2. Отримаємо вектор з координатами мінус 3 на мінус 2 – 6, 4 на мінус 2 – мінус 8 і 2 на мінус 2 – мінус 4. Вектор. Якщо немає позначення букви, то треба риску над дужкою показати. Якщо ти згадаєш саме початок, ми звернули увагу на те, що колінеарними вектори залишаються при множенні на число, так? А якщо подивитись на координати, то всі вони відрізняються в одну і ту саму кількість разів, так? В два рази, ну і ще з мінусом. Що це означає? Це означає, що звідси можна вивести умову колінеарності векторів, якщо відомі координати, для того, щоб вони були колінеарні, їх координати мусять бути пропорційні. 6 на мінус 3 – це те саме, що мінус 8 поділити на 4, і те саме, що мінус 4 на 2. Умова колінеарності. Якщо маємо два вектори, вектор А має координати А1, А2, А3, і вектор Б, Б1, Б2, Б3. Якщо виконується така пропорція, А1 відноситься до Б1, так само, як А2 до Б2, і так само, як А3 до Б3, і це дорівнює якомусь числу К, то вектори колінеарні. Вони ж не просто колінеарні, вони можуть бути співнапрямлені і протилежно напрямлені. Тому сюди ще буде додаватися дві умови. Якщо при цьому число К вийде додатнє, то вони будуть співнапрямлені. А якщо від'ємне, то протилежно напрямлені. Це умова колінеарності векторів. Якщо відомі координати, завжди можна це перевірити, чи вони є колінеарними.